Всем привет-привет! Сегодня первое сентября, перше вересня. И сегодня я не иду в школу, потому что сегодня воскресенье. Пойду я второго сентября или второго вересня. В общем-то. А сейчас я еще в пижаме, потому что только проснулась и буду все собирать. Начнем с пенальчика. Смотрите, у меня есть два пенальчика. Как вы думаете, какой мне взять? Этот, такой красивый котик, или этот? Этот пенальчик с Чехии. Какой? А никакой, потому что у меня есть новый пенал. Хопана. Вот такой вот пенальчик с кексиками. Сквиш. Simple Dimple Pop It Squish, Pop It Squish. Такой от сквішик. І дивіться, ми його можемо відкрити. Тут такий от кармашок, він не на молнії. Тут от такий от кармашок, він на молнії. От, бачите? І сюди можна щось покласти. І от такий от теж на молнії. Але він пустий. Тому зараз будемо його збирати. Що сюди можна покласти? Давайте так, в мене є стікери бумажки. Зараз. Я подвину, бо в мене тут, бачите, резервайзер. Ой, чашечка моя. До речі, зараз на телефончик знімаю. І пара-па-пам. Блін, я знала, що це буде. Мої стікери. В мене є такі зелененькі, оранжевенькі, жовтенькі і ще в мене є розовенькі. Як ви думаєте, які краще взяти? Мені кажуть, що краще взяти оранжевенькі. Отакі от. Вони, до речі, а, так це може світло-розовий. Так, це світло-рожевий. Тому я їх взяла, а оранжеві були темніші. У мене ще є малесенькі зелені зараз. Бачите, але я їх не буду брати. Мені вони не дуже подобаються. Кладемо сюди. Оце от кармаш. Далі із ручок візьмемо щось із такого. Ну, не нового, не старого прям, але й не нового. Зараз. Дивіться, в мене є така от ручка. Вона чорна, я не знаю, в цій школі можна буде писати чорним чи ні. Бо я йду в четвертий клас і перевожусь в іншу школу.
Ще взяла таку ручку. Це можна в телефоні нею щось робити. Бачите? Це підставка для телефону, отак от можна ставити. А оце от ручечка. До речі, вона непогано пише. А оця моя найулюбленіша ручка, тому що вона кльово дуже пише. Оці три ручки ми покладемо в оцей от кармашок, передній. Все дуже гарно туди вмістилось. Далі треба взяти гумку. Гумка, гумка. Гумки старі у мене. Зараз подивимося, що в мене є із старого. Із гумок. Да уж, із старого з гумками тут взагалі нема ні одної. Добре, візьмемо, тут подивимося стару гумку. Так, я буду брати не нову прям гумку, але кльовеньку. Так, де вона? Зараз, ребята, вона, до речі, дуже кльовенька і виглядає як новесенька. О, знайшла. Бо в мене тут і в резервуайзері, і в кучці старих, нових. От така от гумочка. Підписана Альонка Остапчук. Далі кладемо її сюди. Бачите? Далі будемо збирати кармашок кольорових олівців. Зараз такі от олівці, тридцять шість їх. Але я візьму не всі, тому що якщо я візьму всі, в мене в пенальчик не поміститься. Все це. Так, зараз я вам все це покажу. Почекайте, якось я подумаю, як. Дивіться, отак от. Там і ще третій є. Представляєте, яких багато. Так, зараз візьму перші олівці. Упс. От такі от кольора. Другу. От такі от більш синенькі. Це холодні гарячі. І це такі мрачні кольори, але тут є і зелений. Так. Отакі от три штучки. І отака от коробочка. Це, звісно, можна взяти як пенальчик, але ні, я собі хочу свій новенький. Так, дивіться. Я візьму, звісно, червоний. Далі, ой, рожевий і такий от рожевий, бачите?
М-м, що ще? Жовтий, звичайно, один візьму. Біжевий обов'язково прям. Білий теж треба. Ой. Бачите? Тут є всі оттінки жовтого, всяке таке, коротше кажучи. Зелененьких візьму теж два відтінки. Тут, до речі, ого, навіть не знаю, який брати. Добре, візьму два основних відтінки. Хопана. До речі, моя однокласниця з іншої школи, в якій я була, носила всі тридцять шість кольорів. В неї теж було тридцять шість, вона їх всі носила. Так, а ми візьмемо ще фіолетовий. Давайте не такий, давайте трохи темніший. Отакий. Синесенький, голубесенький. Так. І що це? Такий ще можна взяти. Бірюзовий теж візьмемо. Скільки всього в мене вийшло, зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять кольорів, ну, як на мене, це нормально. Їх тепер всі треба підписати Альонка Остапчук. Да уж. Ладно, поки що покладемо в пенальчик. Підпишу вже третього вересня. Всі олівці новесенькі, гарно підточені. Полюбляю, коли кладеш нові олівці в пенал. Складаємо все. Коробочка. Це все туди. Бабах, бубух. Закриваємо. Так, е, далі треба взяти щось, подивитися, що у нас є в старому. О, в нас є кольорові ручки. Але я буду брати я не всі, як в прошлому році. Це все з прошлого року. У мене старіше тільки губки є. Так, далі. Все тут поки що. Візьмемо, щоб перевіряти, що буду писати, а що ні. Фіолетову ручку перевіряємо. Пише. Жовта. Теж пише. До речі, жовта пише з блискітками, так? Синя. Зелена. Оранжева. Чорна. Зелена. Жовта.
О-оу, щось випало. Ем. Готово? Далі. Зелена. Зелена. Фух. Червона. Мені кажуть, я це все перевіряла десь хвилин десять. А червона не пише. Фіолетова. Що? Вона що пише? Да ні, вона не пише. З блискітками. І, звичайно, синя пише. Тепер відсортируємо, що я буду брати. Це моя улюблена. Це теж вона. Вони трохи відрізняються, оранжева і жовта. Далі візьмемо зелененьку, от таку от. Чорнесеньку теж треба взяти. Фіолетову, синю, оранжева. Хай буде теж зелена з блискітками. Звичайно, зелена. Оці дві я не буду брати. Кладемо в другий карманчик і з молнією якраз. Ну, типу, ви зрозуміли. Закрив... Зачиняйте. Далі, ребята, нам ще можна взяти блокнотик. У мене отакий тут трохи помальовано, але нічого. Покладемо його в перший карманчик. Він такий милий, до речі. Щось сюди з ручками трохи не поміщається. Три ручки, ну да. О, помістила. А гумочка хай буде отут. Все. Гумочка в іншому карманчику буде. Так, далі, ребята, я візьму точилку. А в мене немає точилки. У мене є така, але треба з резервуаром. Тому я не знаю, що брати, і поки що візьму ножиці. Циркуль, коректор. Його покладемо сюди, де сховаємо. Так, ну, вроді все із старого. Ще тут можна подивитись щось. Але мало гарантій, що тут щось буде прикольно. О, жовта ручка є. Так, перевіримо, чи вона пише. Так, вона пише. Покладемо її теж сюди.
Треба все скласти охайненько. Охайненько, охайненько, гумку обов'язково. Коректор, циркуль. Вау, як охайненько, звісно, получилось. Гляньте. Бачите? Так, що далі треба ще? Да вроді все. О, придумала, я ще візьму запасну ручку. У мене є, до речі, така прикольна. О, клас! А ви, ребята, ставте лайк під цим відео. Бо це ж лайк. Я її покладу сюди, вона ж запасна. І, напевно, ще оцю покладу сюди, бо вона теж запасна буде. Це більше ручок я не буду носити. Я колись носила по шість, всякі отакі от. Але зараз не буду. Далі переходимо ближче до нової. Пара-па-пам! У мене є отакі от печатки. Це печатки, ребята. Вони отак от відчиняються і печатаються. Ще така. Така печаточка, яка печатається. Печаточка. Десь ще печаточка. І ще печаточка. Бачите, отакі от. Це покладемо в, вже в інший розділ. Далі ще в мене є такі гелеві ручки, витирачки. Кольорові ще вони. Їх, коротше, можна намалювати і стерти. Так. І він, і він. Теж складаємо. Ще такі от маркери, які ми отак от проводимо, зараз покажу. Зараз проведу і покажу. Блін. Зараз я такий гарний прям взяла. От бачите, отак от можна провести оці дві лінії верхні. Я їх теж всі беру і складаю от сюди. От. Цей розділ. І от такі от фломастери. Просто. Такі прикольні, милі. Їх теж складаємо сюди. І ще я сюди покладу парочку фломастерів моїх, які я куплю трохи пізніше. Хоча ні, не буду класти. Мені цього вистачить. А вам пока-пока!